Висипання – це не просто прищі, вони бувають різні, і для кожного типу потрібен свій догляд. А ви знали, один і той самий крем може як допомогти в одному випадку, так і погіршити ситуацію в іншому. Якщо ти бачиш чорні або білі цятки, це комедони. Вони утворюються через закупорку пор. Тобі допоможе кислотний пілінг та регулярне очищення. Болісні червоні висипання – це папули або пустули. В ніякому разі не можна чавити. Необхідно використовувати протизапальні засоби – саліцилова кислота, ніацинамід, цинк. Якщо прищі глибокі, болісні і довго не проходять, це вузлові акне або кісти. Без допомоги дерматолога не обійтися. Домашній догляд не вирішить проблему. Чому один догляд не підходить для всіх? А все тому, що висипання мають різні причини: забиті пори, бактерії, запалення та навіть гормональний дисбаланс. То який же ж догляд обрати? Для комедонів очищення плюс кислоти, для запаленого акне протизапальні компоненти, для глибоких прищів допомога лікаря. І важливо, не пересушуй шкіру. Тепер ти знаєш, який тобі потрібен догляд. Якщо тобі цікаво, пиши слово "акне" в коментарях, і у наступному відео я розповім, як відбувається весь процес утворення акне.